Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію 9 класу. Як бачите, сьогодні ми починаємо наступну велику тему – декартові координати на площині. І тема сьогоднішнього уроку – відстань між двома точками з заданими координатами, координати середини відрізка. Як завжди, починаючи тему, ми відпрацьовуємо теоретичний матеріал, теореми, формули, бо це те підґрунтя, яке нам дає можливість розв'язувати завдання. І так, в шостому класі ви ознайомилися з координатною площиною, тобто з площиною, на якій зображено дві перпендикулярні координатні прямі, вісь абсцис горизонтальна і вертикальна вісь ординат, зі спільним початком відліку 0. Ви вмієте зображати на ній точки за їхніми координатами і навпаки знаходити координати точки, відмічені на координатній площині. Пам'ятаєте як? Опускаємо перпендикуляри на осі. Числа, куди ми потрапляємо, опустивши перпендикуляр, і дають нам координати. На першому місці ми записуємо абсцису, тобто х, а на другому ординат, тобто y. Домовилися координатну площину з віссю х, віссю абсцис, і віссю y, віссю ординат, називати площиною XY. Координати точки на площині XY називають декартовими координатами на честь французького математика Рене Декарта. Дивіться оповідання про нього на сторінці 101 підручника. Ви вже знаєте, що знаходити відстань між двома точками на координатній прямій можна, віднявши координати і взявши цю відстань по модулю. Тож для точок А з координатою x1 і Б з координатою x2 на рисунку відстань між точками А і Б дорівнює модулю різниці їхніх координат. Розглянемо випадок, коли відрізок АБ не перпендикулярний до жодної з координатних осей. Рисунок 8.3. Через точки А і Б проведемо перпендикулярні прямі на осі і отримаємо трикутник АБЦ, в якому С прямий кут. За теоремою Піфагора ми легко можемо скласти квадрат гіпотенузи. Він дорівнює сумі квадратів катетів. Безумовно, що це різниця координат x2, x1 в квадраті і y2, y1 теж в квадраті.
Отже, формулу відстані між двома точками А і Б можна записати так. АБ дорівнює корінь квадратний суми квадратів різниці їх відповідних координат. Цю формулу запам'ятовуємо, ми будемо її використовувати при розв'язуванні задач. Нехай точки А і Б з координатами x1, y1, x2, y2 і це точки на площині XY. Знайдемо координати точки, що є серединою відрізка АБ. Розглянемо випадок, коли АБ не перпендикулярний до жодної з координатних осей. Вважатимемо, що х2 більше за х1. В противному випадку розглядається аналогічно. Через точки А, М і Б проведемо перпендикулярні прямі до осі Х, які перетинають вісь Х відповідно в точках А1, М1, Б1. За теоремою Фалеса АМ1 дорівнює М1, Б1, оскільки М середина відрізка АБ, а значить М1 середина відрізка А1, Б1. Виходить, що координата х0 абсциса точки М знаходять як половину суми відповідних координат х1, х2. Аналогічно можна показати, що y ордината точки М знаходиться півсумою відповідних координат кінців відрізка. Ці формули теж беремо собі на озброєння. Я рекомендую вам розглядати задачі, які розв'язані в підручнику, а їх тут подивіться скільки: 1, 2, 3. Тож попрацюйте над тими задачами, вони будуть вам на допомогу при розв'язуванні вправ. Ну а зараз на екрані перед вами ви бачите першу вправу і формулу, за якою можна її розв'язати. Знайдіть відстань між точками А і Б, якщо. Тож у вас є все для того, щоб ви могли самостійно цю вправу виконати. І, як завжди, я вам рекомендую спочатку попрацювати самостійно, а потім звіритися з тим, що я напишу. Тож, вперед, зупиняйте відео.
І так, в першому А, Б дорівнює корінь квадратний, координата точки Б, перша 5, мінус координата точки А 10 в квадраті, плюс друга координата точки Б мінус друга координата точки А в квадраті. 5 мінус 10 – це буде мінус 5, мінус 5 в квадраті – 25. 2 мінус 14 – мінус 12, мінус 12 в квадраті – 144. Корінь квадратний зі 169 – це 13. Тобто в першому АБ дорівнює 13. Аналогічно знаходимо в другому. АБ дорівнює корінь квадратний 4 відняти мінус 1, мінус мінус, тобто плюс в квадраті. Мінус 3 відняти 2 в квадраті. 4 плюс 1 – 5, 5 в квадраті – 25, мінус 3 відняти 2 – це мінус 5, мінус 5 в квадраті – 25. 2 помножити на 25, і 25 з-під кореня виходить 5 коренів з 2. АБ дорівнює 5 коренів з 2. Ну і що, я сподіваюся, що і ви легко розв'язали це завдання за формулою. Наступне завдання. Вершинами трикутника є точки А, Б, С. Доведіть, що трикутник АБЦ рівнобедрений. Оформлюємо задачу. Дано. Довести трикутник АБЦ рівнобедрений. Як ви думаєте, як можна довести, що трикутник рівнобедрений? Безумовно, показати, що дві його сторони рівні. Щоб показати, що дві сторони рівні, треба знайти довжини цих сторін. Як знайти довжини цих сторін? Будь ласка, формула. Тож, теж я думаю, що у вас є всі можливості розв'язати цю задачу самостійно. Рекомендую.
Добре, значить, відрізок АБ, відстань між точками А і Б дорівнює корінь квадратний. 5 мінус мінус 1 в квадраті, 9 мінус 3 в квадраті, 6 в квадраті 36, 6 в квадраті 36 дорівнює 2 помножити на 36 або 6 коренів з 2. А це давайте знайдемо. 6 відняти мінус 1. 6 відняти мінус 1. 2 відняти 3. 7 в квадраті 49, мінус 1 в квадраті 1. Це корінь з 50, а 50 – це 2 коренів. 50 – це 2 помножити на 25, і 5 виходить з-під кореня. 5 коренів з 2. БЦ. 2, 6 мінус 5 в квадраті плюс, так, 6 мінус 5. Тепер 2 мінус 9. 2 мінус 9 в квадраті. 6 мінус 5 – 1 в квадраті 1. 2 мінус 9 мінус 7 в квадраті 49. Корінь з 50 або 5 коренів з 2. Тож, видно, що АС дорівнює БС. Отже, трикутник АБЦ рівнобедрений, що й треба було довести. Теж маю сміливість сподіватися на те, що більшість з вас цю задачу розв'язали самостійно і правильно. Доведіть, що точка М є центром кола, описаного навколо трикутника АБЦ, ну і дані координати точок. Оформлюємо задачу.
Дано М 0 мінус 1, А 6 мінус 9, Б мінус 6, 7, С 8, 5. Довести, що М – центр описаного кола. Для того, щоб легше було вам сприймати інформацію, я виконаю схематичне зображення, а ви можете поставити ці точки на координатній площині і провести малюнок на координатній площині. У мене це схематичний рисунок. Я не знаю, як розташовані точки. Ну, нехай це буде якось так. Не впевнена, тому більш наполегливі учні, виконайте цей рисунок точно на координатній площині, тим більше, що координати такі доступні. Нам важливо розуміти, що якщо точки лежать на колі, а точка М – центр цього кола, то відстані від точки М до точок на колі однакові. Тобто, якщо це у нас точка М, доведемо, що МА дорівнює МБ дорівнює МС. Ну, це радіуси кола, правда? Тож, зараз у вас є вся інформація для того, щоб легко довести цю задачу до кінця. Зупиніть відео і розв'яжіть задачу. Так, ну що, давайте разом зі мною. МА дорівнює корінь квадратний 6 відняти 0 в квадраті плюс мінус 9 відняти мінус 1. Відняти мінус 1. 6 мінус 0 – 6 в квадраті 36. Мінус 9 плюс 1 мінус 8 в квадраті 64.
Це буде 100 з-під кореня 10. МБ аналогічно. Мінус 6 відняти 0 в квадраті, 7 відняти мінус 1. 7 відняти мінус 1. І знову ми маємо 36 плюс 64, це 110. МЦ 8 відняти 0 в квадраті плюс 5 відняти мінус 1. 8 в квадраті 64, 6 в квадраті 36. Довели рівність цих відрізків. Отже, М – центр описаного кола. Доведено. Так, і знову я маю сміливість сподіватися, що більшість із вас цю задачу розв'язали. І правильно. Так, на екрані перед вами задача на координати середини відрізка і формули для знаходження координат середини відрізка. І знову я наполягаю на тому, щоб ви працювали і відпрацьовували задачі самостійно, потім звірялися зі мною. Добре. В першому х нульове дорівнює 5 додати 3, поділити на 2, 4, y нульове 4 додати 2 і поділити на 2, це буде 3. Тобто координати середини відрізка в першому 4 і 3. В другому х нульове мінус 2 додати мінус 1 поділити на 2, мінус 3 поділити на 2, мінус 1,5. Y нульове мінус 1 додати 7 і поділити на 2. 6 поділити на 2 – 3.
Координати мінус 1,5, 3. Координати середини відрізка BC. Точка С – середина відрізка АБ. Знайдіть координати точки Б, якщо. Значить, точка С – це середина. Нехай точка Б має координати x, y. Тоді середина іксова – це 2 дорівнює 3 плюс х, 3 плюс х ділене на 2. Множимо всю рівність на 2, це буде 4 дорівнює 3 плюс х, і х 4 мінус 3. 1. Тепер y одиничка дорівнює мінус 4 плюс y ділене на 2. Множимо на 2 всю рівність, мінус 4 плюс y, і звідси y дорівнює 2 додати 4. 6. Тобто координати точки B 1, 6. В другому, знову ж таки, робимо все те ж саме. Нехай точка B має координати x, y. Тоді 0,5 дорівнює мінус 1 плюс х навпіл, множимо на 2, х дорівнює 1 плюс 1. І друга координата мінус 1, 1 плюс y ділене на 2. Множимо на 2, y дорівнює мінус 2 мінус 1, мінус 3. Координати точки Б 2, мінус 3. Сподіваюся, що ці задачі теж були легкими і ви з ними справились. Знайдіть медіану БМ трикутника, вершинами якого є точки. Медіана. Що таке медіана? Відрізок, який йде з вершини трикутника в середину протилежної сторони. Так? Ну, давайте виконаємо зображення. Я без координатної площини, а ви можете зробити рисунок на координатній площині. Нехай у мене ось такий трикутник. З точки Б йде медіана.
На координатній площині, можливо, у вас буде трошечки інший трикутник і його такий ось поворот БМ медіан. Оформлюємо. М середина АС. БМ. Так, ну що вам треба зробити? Спочатку знайти координати точки М за формулою координати середини відрізка, а потім знайти довжину відрізка БМ або відстань між точками Б і М за ось цією формулою. І знову я наполягаю, попрацюйте самостійно. Так, знаходимо координати точки М. Х точки М дорівнює B. Так, нам потрібні середина АС, да? Нам потрібні точки А, 3 плюс 7, А і С, навпіл, 10 навпіл, 5. Y точки М мінус 2, додати 4, навпіл, 2 навпіл 1. І далі по формулі БМ дорівнює корінь квадратний. 5 відняти 2 в квадраті плюс 1 відняти 3 в квадраті. 5 відняти 2, 3 в квадраті 9, плюс 1 відняти 3, мінус 2 в квадраті 4, корінь квадратний з 13. І знову маю сміливість сподіватися, що ви легко розв'язали цю задачу. Правда? Ну що ж, сьогоднішній урок підійшов до кінця. Ми з вами славно працювали. Якщо ви чесно працювали, то славно. У вас є завдання зеленого кольору, і обов'язково ви свідомо вивчаєте формули, свідомо їх засвоюєте. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!